Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру Кровава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ-25. Оборона є, ну все, в принципі, не тримає Люся без костюму. Мабуть, потрібно було в костюмі ставити. Ну, нічого, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде в нас. Ух, Кілайл. Кілайл. Так, нам потрібно з себе знімати. Так, тільки давайте поміняємо місцями. Соню сюди поставимо. Сюди, напевно, Гріма візьмемо. Угу. Так. Кабан, ну діспелити є ким. Знімати є ким. Поїхали. Хоча тут два синіх можна було більше зелених взяти, але вже маємо, що маємо. Ну давайте ось так кристал. І не вистачає. Так, о, вже когось сповільнило нам. Ось так. Килайл все ж таки, мабуть, сходить. Давайте ось так, шукаємо ще жовтий хоча б. Угу. Соньку чи Лісю сповільнила. Ну, давайте ось так ще. Да, зелених дуже багато. Потрібно було брати зелених, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це вже дуже невдало виходить. І ніякої комбо не прокинути. Ну давайте ось так тоді ще тут, може, зелененькі уйдуть. Так, давайте спробуємо Люську зарядити. Угу, добре, ми її добили. Але все ж таки смаження присутнє. Так, давайте, мабуть, ось так зробимо. Синіх скинемо. Угу. Спробуємо кабанчика пробити. Пробиваємо сюди. Тепер робимо ось так. Птолемей нам, в принципі, поки загрозу не становить. Угу, він зняв. Давайте ось так.
Все ж таки сюди пробиваємо. Добиваємо кабанчика. Давайте будемо по гріму бити. Тут у нас є четвірочка синіх, це чудово. Ще сині. Угу. Ще зелені поїхали. Ну все, тут поле вже нашого кольору, тому сподіваюсь, тут вже буде все добре. Так, пробиваємо, пробиваємо. Ну, такий напружений бій вийшов. Келайл, звісно, дуже неприємно. Так, поїхали далі, подивимося, що буде. Угу. Угу. Так, себе знімати. Ну що ж, в принципі, так можемо і поїхати. Поїхали, подивимось. Можна було, звісно, ще більше трішки взяти зелених, але все ж таки. Ну, давайте ось так комбо запустимо. Угу, добре, синенькі приїхали. І сподіваємось, ми зарядимо своїх синіх. Навіть якщо вона проб'є, ми зможемо з себе зняти. Угу, так, ну, її, напевно, ми і доб'ємо. Тепер ось так. Сюди неправильно я сходив, потрібно було грімом, можливо б грім би її добив. Так, давайте ось так. Угу, пробиваємо сюди. Ще ось так, жовтий. Добре. Давайте заблокуємо цю сторону. Тут синій пошукаємо знизу. Добре, заїхав. Угу. Кедмана пробиваємо тут ось так. Там будуть три жовтеньких у нас. Так, знімаємо з себе все. Пробиваємо сюди. Робимо ось так жовті раз. Ось так жовті два. Не встигнемо, да? Ну, добре, цей проб'є, але ми зможемо заблокувати і зробити ось так. Тут четвірочка. Грім зарядився, пробиває. Добре. Ну, все тут завершуємо. Чудово. Все вийшло дуже гарно. Так, поїхали далі. Подивимось, хто у нас. Угу. Це вже оборона така міцна. Утка, Келайл.
Може, краще взяти замість Кедмана. Хоча ні, давайте Кедмана візьмемо, але візьмемо його в іншому костюмі. Ось так. Щоб в нас було два варіанти, ким знімати. І утку, і Келайл. Ну що ж, поїхали, поїхали, подивимось. Потрібно Гріма докачати, бо він щось дуже слабенький в мене. Так, давайте ось так. Ну, синеньких, в принципі, заїхало нормально. Давайте ось так. Наську ми, звісно, не проб'ємо синіми. Будуть ці міньйони. Так, нам найнебезпечніший цей фланг. Давайте будемо сюди бити. Так, пробиваємо. Соньку поки притримаю. Давайте ось так. Так, вже сповільнене кинули. Ну, давайте ось так зробимо. Нам потрібно цих міньйонів попробивати. Так, добре. Люся зараз сходить. Давайте ось так. Ми там синеньки підгонимо. Щоб нам зарядити знову Соньку. І, можливо, Кедман зарядиться. Добре. Так, куди пробиває? Угу. Так, давайте будемо її пробивати. Там Келайл. Нехай ще Келайл сходить. А ми будемо пробивати ось так. Тепер ось так. Можливо, ми зарядимо. Тихо, тихо, тільки Люся, не заряджайте. Так, цей пробив. Добре, давайте спробуємо добити Келайл. Вийшло. Так, Люська буде ходити. Давайте ось так тоді підгонимо синенькі. Так, тут зарядимо нашу Люсю. І нам дуже швидко потрібно їх забирати. Ось так. Давайте, напевно, будемо пробивати Кедмана. Спробуємо ще раз Люсю нашу зарядити. Ось так. Угу. Добре. Так, ще у нас є один хід. Давайте його зробимо. Тепер Кедмана блокуємо. Нам сині потрібні. Давайте ось тут заберемо один камінчик. Добре. Зарядились і добиваємо його вже.
Чудово. Так, давайте далі подивимось. Угу. Азмія. Азмія. Там скоротех, знімати. Ну, скоротеха ми ніким не знімемо. Давайте візьмемо такого кедмана і поїхали. Азмію можемо знімати і камінчиками від лісу. І зможемо кедманом, якщо що. Так. Цікаве поле. Ну, давайте трієчку ось так зелених візьмемо. Ще ось так трієчку сюди. Ось так ще синеньких. Давайте, нехай, можливо, вона спробує зарядитись. Давайте ось так. Угу. Так, спробуємо жовтими зняти, якщо вийде. Якщо ні, то будемо кедманом пробивати. Не зняли. Прийдеться кедмана використовувати. Так, щось нас дуже сильно пробивають. Давайте ось так. Ай, нас сповільнили нам. Сповільнили нам Люсю. Це дуже погано. Так, добре. Ну, спробуємо цього пробити. Ні, не вийде, тому давайте доб'ємо Азмію. Люську ми не можемо зарядити. Ну, давайте ось так. Можливо, він вдарить в Кедмана. Сподіваюсь. Ні, в Люсю пробив. Давайте сюди. Спробуємо Люську зарядити все ж таки. Угу. Так, давайте ось так заблокуємо. Ось так синенький прокинемо раз. І ось тут ось так в пустоту один синій. Так, Люся від'їхала, це дуже-дуже погано. Синіх немає. Давайте тут пошукаємо. Жовті почали приїжджати, коли вони вже не дуже нам потрібні. Так, ну це, мабуть, буде перша поразка на цьому турнірі. Тому що зараз буде бити Джунаїд. Ну, давайте ось так зробимо. Я сподівався, що хоч з каратегами доб'ємо. Ні.
І добили. Ну, давайте ось так, ось так. Да, дуже довго ми шукали наших камінчиків. Вони не захотіли приходити вчасно. Ну, давайте спробуємо хоча б Птолемея пробити. Ось так. Хоча два лікарі в команді. Угу. Ну, ось так. Можливо, Джунаїда заберемо. Ні, зараз він нас доб'є. Ну що ж, на жаль, перша поразка є. Ну, хоча б не в нулі, то добре. Так, давайте ще один бій залишився. Так, Франц. Ну, ми так і йдемо. Да, камінчиків не достав. Скаратех свою справу зробив. Він добив нам Люсю. І ми нічого не змогли зробити. Ну, давайте ось так. Теж щось я не бачу. Давайте ось так. Можливо, там ще сині. Ні. Жовтих нам потрібно збирати. Нам потрібні жовті. Нам потрібні жовті. Там ніяк ми не піднімемо. Давайте ось так. Синенькі підгонимо вгору. Так, атаку нам підрізали. Давайте ось так, ось так. Хоча б зелених зібрати. І заблокувати їм контратаку. Хоча б так. Зараз цей проб'є. Угу. Давайте сюди. Ось так, сині. І синіх не маємо. Азмія зняла все. Да, оборона начебто не дуже сильна, але щось зовсім не йде в нас. Ну, не потрібно було б Франца заряджати. Ще другий раз. Ну все, тут. Тоді потрібно хоч його забирати. Теж майже одні лікарі в команді, дивіться. А я зробити нічого не можу. Все, кабанчик зараз ультує і все.
Ну, давайте синій знизу пошукаємо. І не пробиває він його зовсім. Тихо, ну, можливо, хоч так доб'є. Добив. Ну, добре. Зараз кабан буде ультувати. Ну, спробуємо хоча б баряна забрати. Ну, ось так. Лікарі в команді, і я нічого не можу зробити. Ой, на жаль, дві поразки маємо за сьогодні. Топ-5. Ну, рейтинг можемо і не дивитись, дуже далеко. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.